Минулого року восени цукровий завод в Бабині в буквальному сенсі розділили навпіл два банки, в яких компанія «Інсеко», власник підприємства, взяла кредит у вісімдесят мільйонів гривень під заставу цукрового. Один банк отримав майно, інший – устаткування. Спільної мови кредитори не знаходили. А це вже оперативне відео рейдерського захоплення Бабинського цукрового заводу. Таке робилося цьогоріч в березні. Тоді п'ять мікроавтобусів з чоловіками спортивної статури під'їхали до головного входу підприємства і спробували захопити його силою. Їм завадили правоохоронці. Після таких подій почали ходити чутки, що завод ліквідують, натомість в самому підприємстві запевняють, цукровий працюватиме.
На сегодняшний день все переговоры э, закончены, и единственным, единым властником, собственником компании является структуры Дельта Банка, и компания снова объединилась, и компания снова является единым целым.
Хочу запевнити, що ми зараз вступаємо, можливо, в більш ефективний і більш кращий, е, стабільний період роботи. У нас є дуже цікаві інвестиційні проекти, е, е, і я думаю, що завод буде тільки розвиватися.
Допомогли банкам дійти консенсусу в Рівненській облдержадміністрації, розповідають обласні чиновники.
Ну, визивали велику тривогу обласної державної адміністрації, у жителів, ну, практично чотирьох районів, у зону впливу якої, до якої відноситься це підприємство. Е, І все-таки нам, обласній державній адміністрації, власникам цього підприємства, акціонерам, вдалося е, це питання вирішити.
Тож на цукровому заводі вже радять головам райдержадміністрацій попіклуватися щодо облаштування заготівельних пунктів для буряку. Його на підприємстві планують приймати з Рівненського, Гощанського, Корецького та частково Острозького району. Однак за якими умовами – поки невідомо.
В августе мы сделаем объявление по сельским советам, в местной прессе о том, на каких условиях будут приниматься. Я могу с уверенностью э, заверить э, то, что э, условия будут не хуже, чем были в прошлом году. Цена на сахар сегодня немножко начала расти вверх. Она объективная. Я думаю, что она, конечно, зашкаливать эта цена не будет, но мы, я не исключаю то, что мы в следующем году, в этом году в сезоне переработки условия даже будут лучше, чем в прошлом.
В області, запевняють спеціалісти, дефіциту на цукор не буде. Навіть запланували переробити на тридцять тисяч тонн більше, аніж споживається на Рівненщині. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.